Українці озброюються. У порівнянні з минулим роком попит на зброю збільшився втричі, кажуть у Головному управлінні М В С у Києві. Правоохоронці нагадують, перш ніж придбати пневматичний пістолет або мисливську рушницю, слід оформити дозвіл у міліції. Шукати небезпечний товар на чорному ринку не варто, адже заплатити доведеться згідно Кримінального кодексу.
Чотири пістолети іноземного виробництва вартістю двадцять тисяч гривень днями вилучила столична міліція у двадцятивосьмирічного молодика. Парубок віз їх на продаж, однак його схопили співробітники УБОЗу. Правоохоронці кажуть, обіг нелегальної зброї, зокрема в Києві, тримають під пильним контролем.
З початку року двісті сімдесят три кримінальних провадження розпочато, в яких безпосередньо фігурує вогнепальна зброя, ну, звичайно, без відповідних документів, дозволів. Нами проводиться вся, вся можлива оперативна інформація, вона працює таким чином, щоб ринок ні в якому разі не наводнювався безпосередньо вогнепальною зброєю, щоб, не, щоб особи не могли застосовувати її відповідно мирних громадян.
За словами експертів, вилучені пістолети нерідко перетворені на вогнепальні зусиллями народних умільців.
Багато зброї знаходиться на дослідженні переробленої сигнальної. Як вже казалось колегами, це зброя найчастіше марки Зоракі, Атмака, тобто вона вся турецького виробництва. І її переробка не потребує внесення незворотних змін в конструкцію предметів і дозволяє за наявними ознаками віднести її до певної категорії вогнепальної зброї, за яку, за володіння якою е, наступає кримінальна відповідальність.
Люди в погонах нагадують, за незаконне поводження із зброєю можна потрапити за ґрати на сім років. Тож, перш ніж купувати вогнепальне знаряддя захисту, слід навідатися до міліції за місцем прописки або постійного проживання і оформити відповідні папери.
Громадяни на сьогоднішній день мають право придбавати зброю мисливську нарізну з двадцятип'ятирічного віку, мисливську гладкоствольну з двадцятиоднорічного віку, пневматичну калібру понад чотири з половиною міліметра і понад сто метрів на секунду швидкістю польоту кулі з вісімнадцятирічного, газову з вісімнадцятирічного віку.
Для отримання дозволу необхідно сплатити державне мито, надати копію паспорта, дві фотокартки розміром три на чотири і написати заяву на ім'я начальника райвідділу Ем Ве Ес.
До заяви додається картка заява встановленого зразку, ось вона виглядає таким чином, картка заяви встановленого зразку.
Медична довідка встановленої форми, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я. Форма називається сто двадцять сім дріб О. До цих документів ще, е, повинні додати довідку про вивчення матеріальної частини зброї та правил поводження з ними.
Після цього міліція перевіряє претендента на наявність судимостей. А далі протягом місяця вирішується питання про надання дозволу на придбання пістолета або рушниці. Із цим дозволом людина має три місяці, щоб здійснити покупку, і десять днів, щоб її зареєструвати.
Після того, як, е, е, він реєструє, пише заяву, значить, видається дозвіл на зберігання терміном на три роки. Дозвіл на б-, зберігання буває двох видів. Є двох видів. Один на пластиковій основі, інший у вигляді, ну, скажімо, такої книжечки, да? Дозвіл, дозвіл на зберігання.
Незважаючи на довготривалу процедуру, її пройшли вже чимало містян.
За п'ять місяців цього року, е, значить, е, отри-, звернулись з заявами і отримали мешканці міста Києва десь близько, е, шість тисяч семисот дозволів на різні види зброї. Е, я ще раз повторюсь, це десь близько в три рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Найбільше видавали ми дозволів на мисливську нарізну зброю.
Згідно із законом, власнику зброї необхідно потурбуватися про належне її зберігання. Небезпечну іграшку слід тримати під замком, у спеціальному металевому сейфі у розрядженому стані. А якщо у вас три і більше одиниць зброї, то приміщення, де вона зберігатиметься, має бути обладнане охоронною сигналізацією. Інакше можна отримати до трьох років ув'язнення. У міліції до легального озброєння киян ставляться з розумінням і кажуть, що відсоток злочинів, скоєних із використанням зареєстрованої зброї, низький.